Всім доброго дня. Сьогодні цілий день збираю різні гриби і назбирав багато навозника сірого, гнойовика сірого. Дуже вкусний гриб, мені подобається, але в такому молоденькому вигляді. Якщо він вже отакий і почав чорніть, то він вже не годиться. Кругом про нього пишуть. Ну, цей теж вже, ну, ще можна їсти. Отакі, щоб не були чорні. А отакі вже не годиться. Цікава історія про цього гриба. Та, що цим грибом не можна закушувати. Двоє суток до їди його не можна пити, горілки чи алкоголю, і двоє суток після його, як поїв. Також не можна пити, тому що будуть дуже неприємні симптоми. Ось рядом лежить жук-олень. Короткий вік у них. Вийшов весною, літо пролітав і на осінь помирає. Бачите, це самець, бо має великі роги, самочки ріжки короткі. Далі гнойовички, далі ще. Бачите. І взагалі сьогодні гнойовиків дуже і дуже багато. Дякую за увагу.